Над просторами італійської землі в місті Барі, під світлим склепінням базиліки Святого Миколая 1 грудня зібралися вірні з усіх куточків Італії. Майже 1000 українських прочан з'їхалися, щоби у спільній молитві просити найціннішого – миру для України. Божественну літургію цього дня очолив отець Теодозій Грень, протосинкел Апостольського Екзархату, у співслужінні із численним духовенством. Їхні голоси єдналися з молитвами прочан, зливаючись у могутню хвилю прохання і вдячності.
Знаєте, не буває таких випадковостей, що церква просто іконописці малюють якогось святого з якимось атрибутом. Це вказує на дуже важливу річ у його житті. Наприклад, святого Йосафата малюють із лавровим, з таким пальмовою віткою, що символізує мучеництво, а святий Миколай із святим письмом. І для нас сьогодні виникає запитання, перш за все, чому? Чому святий Миколай найчастіше перед нашим обличчям виринає як той, який тримає у руках Боже Слово? Дорогі мої, святий Миколай усім своїм життям вказує на Ісуса Христа. Святе Письмо – це є Боже Слово. Святий Миколай сьогодні і нам хоче вказати, що в різний час, в час радості і в час тривоги, в час труднощі і в час гараздів, у центрі християнського життя повинен бути Господь Бог.
Особливою миттю стало привітання від архієпископа Барі Бітонто, який звернувся до української громади з теплими словами підтримки.
Сьогоднішній день ми зібралися всі у базиліці Святого Миколая Мирликійського Чудотворця у місті Барі у Італії для того, щоб віддати шану нашому небесному покровителю, який ціле своє життя молився і допомагав бідним, нужденним, потребуючим. Святий Миколай, перебуваючи у своєму житті в різних обставинах життя, був в чудесний спосіб обраний на священника і єпископа Мирлікії, який допомагав бідним, нужденним і потребуючим. І в сьогоднішній день цілий світ, не тільки Україна, а й цілий світ згадує цього святого як мецената, як жертводавця, як помічника. І, напевно, немає такої дитини, немає такої людини, яка би Не хотіла, щоб святий Миколай прийшов до неї із своїми ласками, своїми благами, щоб святий Миколай не був разом з нею, тому що кожен, згадуючи своє дитинство, пригадує, як святий Миколай під подушку ложив якийсь подаруночок. І, власне, сьогодні ми прийшли, щоб випросити у Святого Миколая мир, спокій нашій державі.
Освячення ікони Святого Миколая – це ще один особливий момент цієї прощі. Відтепер вона вирушить у паломництво всією Італією, несучи благодать і надію в серця українців. А на завершення прощі прочани мали нагоду прикластися до мощей Святого Миколая. Так завершився цей особливий день, сповнений любові, єдності і віри в перемогу добра. Нехай Святий Миколай береже нас і приведе до миру у серцях і на нашій українській землі.